Швидко, просто і смачно. Сьогодні печемо фінський блин. Я, конечно, не уверена, що фіни знають про существование такого рецепта, но тем не менее другого названия я не знайшла. Печем. В миску розбиваємо 4 яйця. Шкаралупки вибираємо. До наших яєць додаємо 4-5 столових ложок цукру. І сюди ж вкинемо трішки ванільки. В мене ванільний цукор десь приблизно 1 столову ложку. Збиваємо міксером. Стакан 200 мл молока, холодного з холодильника. Є дуже багато варіантів приготування цього пирога, млина, блина. Але цей варіант найкращий. Він получиться абсолютно в усіх. Пробуйте. 200 мл молочка. І сюди до наших яєць відправляємо половинку цього ж стакана холодної води. І міксером зараз трішки його перемішаємо. Додаємо 5 столових ложок рослинної олії. 2, 3, 4, 5. Нам потрібно, щоб тісто було як на млинці, як на налисники. Тепер сюди додамо борошно. Ну, борошна грам 250-300. Будемо дивитися по консистенції. 200 грам сьогодні борошно просіваю, бо часто кажуть, що я не сію борошно. Сію, але не завжди. Коли поспішаю, то не сію. І знову ж міксером переколотим, побачимо. Тісто получилося рідке, як на налисники. Духовочку вже я включила на 180 градусів. Тепер наше тісто виливаємо на деко, застелене пергаментом. Виливаємо абсолютно і повністю все. Випікаємо 20-25 хвилин. А доки печеться наш млинець, ми займемося начинкою. Якщо ви хочете солону зробити начинку, то в саме тісто додайте не 4-5 столових ложок цукру, а одну. У мене буде солодка, і сьогодні це буде творожна, пів кілограма кисломолочного сиру, куплений в магазині. Звичайний сир. Сюди до нашого сиру я додам десь 150 грамів цукру, не повний стакан, не треба, щоб він був дуже солодкий. Сьогодні я цього не хочу. І ще трішки додамо ванільки. Ну, це теж по бажанню. Минулого рецепту в мене залишилося трішки сметани, я сюди додам. Але якщо у вас не буде, спеціально купляти не треба. Ну, нема, то й нема. Перебиваємо блендером або через ситечко можна перетерти. Один чи два рази, як побажаєте. А взагалі можна просто перемішати, нічого страшного не буде. Також по бажанню сюди можна додати родзинки, чи курагу, чи чорнослив. Що забажаєте. Далі все просто. Висипаємо зверху на наш млинчик нашу начинку і будемо завертати рулет. Ну, ось я його згорнула, тепер ставлю в холодильник, ну, годиночки на дві. Потім розмотаю, зверху притрушу цукровою пудрою і будемо пити чай. Всім смачного!